Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми будемо робити з вами розклад. Я буду робити, ви будете його дивитися. На серпень місяць ситуація на півдні нашої країни зі сторони військових українських, які будуть дії, і зі сторони Російської Федерації, які будуть дії. І плюс до цього ми розіб'ємо то, що є на зараз ситуація, яка, і та, що буде. Так, ця сторона буде Україна, ця сторона буде Росія. Я викладаю три карти. Українська. Це, що є на зараз. І то, що так, отак от. То, що є на зараз. І то, що буде. Так, вам не видно. І то, що буде. Я зразу відкриваю, бо потім перевертати буде неудобно. І то, що буде в серпні місяці. Це Україна. І це буде Росія. Завеликі для мене карти. Я вже порізала іми пальці, вони ламіновані. То іменно треба дуже акуратно діяти. Це Росія і то, що буде. Зразу розкриваю, щоб потім не ковирятись там. Так, ну і будемо дивитися. То, що є на зараз наших військових на півдні України. Так, є радісне настроєння, є почуття гарні, але вони не до всіх відносяться регіонів півдню. Ця карта в перевернутому плані, вісімка, це людина уходить на пошуки кращого, але ну, якось воно не в пользу не на пользу, як кажуть, да, в мінус. Ну і добробут перевернутий, стабільність перевернута. Але є, вона є, але вона невеличка. Це на зараз то, що відбувається. Так, люди уходять, покидають південь, евакуюються. Там, де вже освободили, трошки іде полегшення. Там, де ще все попереду, то в Херсоні. Там ідуть ще такі більш-менш спокійні речі, але, бачите, вони не дуже військові, скажімо так, розклад получився. Дивимося, що буде. Буде, у людей буде, не будуть люди впевнені в собі, не буде гармонії, будуть воєнні дії проходити. Перевернутий шут. Не завжди будуть вони проходити зі сторони ЗСУ вдало. І королева кубків перевернута, то буде невдовольство, то буде невдовольство. Ну, війна то війна. Це буде такий серпень у нас, будемо ще зараз ми його роздивлятися. Давайте подивимося, що там у росіян. У росіян, в них вони готові, вони повні, сповнені того почуття йти вперед, але вже працюють без ентузіазму, без бажання. Та праця без бажання, перевернута вісімка. Колесо фортуни в них є, на поки що є, на поки що є в даному моменті. І то, що буде, то, що очікує їх у серпні, це дев'ятка мечова, це буде стресова ситуація, це буде тяжка інформація для них, тяжкий стан. Рицарь кубків, ну, він буде присутствувати, і будуть якісь даже в них новини там, але все це, бачите, від рицаря уходить до пажів кубків, тобто все сходить на емоції, а дій, самих дій рицарів, це все йде почуття, немає дій. Немає дій. Депресія і почуття, депресія і почуття і новини. А де ж дії військових? Де ж дії військових? А ну давайте подивимося дії військових українців. Трійка посохів. Це вже йдуть бажання конкретно виконувати свою роботу рішуче і сміливо. Дії росіян. Дії росіян, король кубків. А що ж це у вас безкінечні почуття, безконечна вода? А де дії ваші? Де ж дії росіян? Де дії ваші? Перевернуто правосуддя. Тобто дії будуть проти них, дії будуть їм, Вони будуть, коротше кажучи, наказані за свої дії і будуть наказані, от як показує перевернуто правосуддя, нечесно. <laughs> Нечесно, бо їх візьмуть, мабуть, у кільце. Так, покажіть нам карти. Розкрийте це перевернуте правосуддя. Вони не впевнені в собі, не впевнені, щось там видивляються собі, щось там собі хочуть якісь бажання, але не впевнені. Бійка попереду, бійка буде, кризисна карта, бажання бійки і рицар мечовий, будуть події. Чим це все скінчиться? Скінчиться перевернутою королевою монет. Перевернута королева монет – це немає вже фізичного, матеріального та фінансового стану, воно перевернуто, нема порядку, немає нічого. Ну і, а хочуть получати оцю четвірочку, хочуть получати її і получати, а нема з чого получати, перевернута королева. Все. Баста, карапузики, кончилися танці, і ось вам туз жезлів. Це у вас немає шансу. У росіян не буде шансу в серпні, він закінчиться. Ну і дивимося українців. Так, я просто, бачите, перейшла, закінчила вже ту історію про росіян. Давайте подивимося українці, що ж вони тут будуть робити, вони готові. Вони готові, мечі. Зухвало, до речі, дуже зухвало підуть. Імператриця на їх боці. Це буде прибуток, це буде повернення наших земель. Будуть брати у полон багато людей. Будуть аналізувати, планувати ту ситуацію, як її краще зробити. Буде захист свого відстоювання своєї території, защита своєї території. Будуть втрати, зрозуміло, великі втрати будуть по матеріальній частині і будуть втрати і по людській частині. Бої, люди, будуть іти бої. Будуть іти бої, рицар жезлів, ось, пожалуйста. Будуть іти жорстокі бої з втратами в українських ЗСУ. І жриця. Жриця – це духовна карта. Все ж таки там у нас ідуть переваги, бо у нас навчені люди і духом сильні. Дуже багато на себе українці візьмуть. Дуже багато, дуже багато будуть тягнути.
Королева жезлів перевернута, вже будуть ті бажання іти, так як багато на себе візьмуть, вже піде в мінус ті бажання, і вони не будуть в гарну сторону йти. І маг. Маг – це дії, дії людей, які мають все в своєму арсеналі. Тут всі чотири стихії, і кубки, і мечі, і монети, і жезли. То ось жезли. То ця людина може все. Це маг в прямому смислі. Це людина, яка може зробити все, і вона на все способна. Ціль цієї карти – вміння управляти судьбою. По роботі це майстерність. <coughs> Я вибачаюсь. <coughs> І основна задача цього – це, які, як вам сказати, вдача, вдача і воля. Всі дії, які будуть робитися цими людьми, вони будуть закінчуватися вдачею. Це вдача буде, люди. Це буде вдача наших військових. Але дуже багато на себе візьмуть. Дуже багато. Бачите, буде багато втрат. Ми будемо проходити той кризис. Будемо. Будемо проходити, будуть тяжкі у нас втрати. Але потім ми будемо збагачені. Ми отримаємо то, що нам потрібно. Ми отримаємо наші землі, наші території. Будуть дуже гарні новини. Це дев'ятка монет, це пік. Це пік. Ми заберемо все своє. Все своє ми заберемо. Абсолютно. В тому числі і Крим. В тому числі і Крим. Я вам скажу, що дев'ятка – це суперкарта для динарів, це пік. Це самий пік іде. По роботі успіх, шик просто. Ціль карти – повна повнота всього, всього прибыль. Прибыль, та ще і оця пташечка каже про приємний сюрприз.
А ще ця карта каже про дуже ну як ми можемо предполагати, але тут піде не просто перемога, а суперперемога. Суперперемога буде. Так що так, люди. Ось, пожалуйста, ось порівняйте. Оце, оце. Я просто беру дві останні карти, бачите? Тобто нема бажань, все, нема життєвої енергії, і королева пентаклів не має ні грошей, ні фінансів, ні матеріальності, нічого, ні зброї, нічого тут немає вже. Все, нищета. І дивіться, ми беремо, так, тут багато буде теж такого. А дивіться, ми беремо останні карти наші. У нас маг і у нас дев'ятка. І в нас буде дуже класний результат. І все це буде в серпні місяці. Ми дивимося в серпень місяць. І дуже гарна карта оця, то, що ми повернемо своє, це прибуток. Це ми повернемо своє повністю. Це архетип матері, архетип землі, архетип того, що ми своє заберемо. Заберемо. Нам чужого не треба, але своє ми заберемо. Ось так. Який буде тут сюрприз? Яке тут буде, що ми получимо ще якийсь бонус, я не знаю. Може, не буде якихось, знаєте, ну, на те, що розчитують наші воєнні по худшому варіанту, а його не буде. Ось я так думаю. І бачите, ще у нас тут яка гарна карта. Це жриця. Це дуже гарна, сильна карта. Я просто вам показую сильні карти цього розкладу. Так, є і погані карти. Є ось ця карта дуже тяжка. От ми втрачаємо тут багато всього, йдуть втрати. І оця карта також вона тяжка. Так, втрати йдуть. Йдуть втрати. Це дуже серйозний буде у нас період депресії. Втрат, от втрат. Тим паче в перевернутому плані будуть люди просто кричати, буде боль, нереальний боль буде. Бо дуже багато ми візьмемо на себе і дуже буде багато втрат. Дуже буде. Даже, бачите, королева жезлів в перевернутому плані, то вже немає тих бажань, воно вже буде там. Але, не зважаючи на все це, отакий буде у нас кінець. Ось такий. Бачите? Ось так. А тут і фортуна вроді є, і мечові біжуть, але тут ось перевернутий правосуддя.
Вони самі будуть себе знищувати, вони самі, бо в них немає ні совісті, ні честі, нічого там немає. В них навіть таких карт сильних тут немає. От немає таких сильних, серйозних карт, подивіться. Подивіться, все, оцей меч деруться, бажання дратися, через силу вже то все робиться. Ну от фортуна, да, фортуна в них є. Але тут іде перевернуте правосуддя. Ну і там от сплошні були депресухи, кубки, кубки. Чому я почала розкладати, то все пішло і закінчилося таким. Люди, в серпні будуть у нас дуже гарні новини. Це уети, вони дуже такі тяжкуваті, песимістичні, але вони показали оці головні нам карти. Бачите? Супер. А це росіяни. Ось, щоб ви прочитали, що тут написано. Так що мені нічого приховувати. Все буде добре, люди. Буде тяжко, але закінчиться добре.